Пане Андрію Веселий, доброго вечора. Це Михайло Ткач вас турбує, «Ukrainska Pravda». Пане Андрію, ми надсилали вам ще в грудні минулого року питання стосовно купівлі частки «Карпатнафтохім».
Я дуже вибачаюся.
Скажіть, будь ласка, чи зможете ви відповісти на питання?
Мені Незручно взагалі з вами розмовляти, Михайло Ткач.
А як мені отримати вашу позицію?
Я не знаю, як отримати позицію.
Яким чином?
Ви журналіст, ви точно знаєте, як.
Дивіться, ми просто отримали фінансову звітність фонду Геріон Ворд і бачимо, що у вас не було грошей на фонді для того, щоб придбати таку коштовну частку актива.
Відповідаю не так, як ви хочете, але я думаю, що ви знаєте відповіді на всі запитання. Ви їх маєте.
Ну, відповідь від моїх джерел і відповідно до того, що я бачу у фінансовій звітності вашого фонду, я розумію, що ви не купували частку в «Карпатнафтохім».
Свої джерела. Ви мене турбуєте в пізній час.
В який час можна вас набрати?
В пізній час. Я не готовий з вами розмовляти, пане Михайло.
В який час можна вас набрати?
Ви поводите себе некоректно.
Так у вас четвертий місяць питання від «Української правди» в WhatsApp. Ви можете дати відповідь?
Пане Михайле, будьте
Для того, щоб ми дали вашу позицію.
Не хочу. І не Тому що ви некоректно себе поводите.
А, тобто ви не хочете. Скажіть, будь ласка, чи брали ви в когось займ для того, щоб придбати частку «Карпатнафтохім»?
Людини і взагалі і хочете отримати інформацію, яка зовсім не стосується вас і є некоректною.
Це суспільно важлива інформація, яка стосується українського суспільства. Поклав пан Андрій слухавку. 19 грудня ми надіслали пану Андрію Веселому після нашої розмови, в якій він попросив надіслати питання, на які він дасть відповіді. Ми 19 грудня надіслали ці питання. Сьогодні у нас вже 23 квітня, відповіді на питання немає.